Добрий день! Сьогодні буде дуже цікаве відео по питанню, з яким я от спіткнулась тоді, коли стала дуже тісно спілкуватися з нашими покупцями в інтернет-магазині. Адже я більше аніж півроку зустрічаю вас на ваших замовленнях. Дуже багато виникає помилкових думок, пов'язаних з цим питанням, що ми вирішили сьогодні якраз зняти оце відео. Сьогодні дуже простими такими словами ми поставимо крапку, щоб вам було всім зрозуміло, чому так приходять, проходить насіння. Але тільки зразу хочу вам сказати, що якраз кінцевого споживача, тобто вас, це якраз ніяк не стосується. Фірми-виробники самі вирішують питання, обробляти це насіння чи не обробляти, фарбувати його чи не фарбувати. Але я вам зразу скажу, що якраз це ніяк не впливає на те, який у вас буде урожай. Насіння якраз обробляють не від тих хвороб, якими можуть захворати наші рослини на вашій грядці, і навіть у розсаді, коли ви її тільки-тільки вирощуєте. Вони обробляються для того, щоб не завести до нас в нашу країну і на ваші городи тих болячок, яких у нас взагалі не існує. Дуже багато людей думають, що насіння, яке називають голландським, обов'язково повинно рости в Голландії. А французьке у Франції – це теж велика помилка. Насіння це вирощують по всьому білому світу. І вибирають в основному ті країни, де багато тепла і де довгий світовий день, щоб менше було енергозатрат. Наприклад, зараз я вам покажу, де вирощуються ці рослини. Беру ось фірму Сіменіс огурчик Мадрилен. Вирощений він в С Ш А. Слідуючий огурчик Мадейра цієї ж фірми, вирощений в Перу. Президент томат, вирощений в Китаї. Флорида, в Таїланді. А ось капуста пандіон виросла в Чилі. Беремо томат фірми Саката Пінк Буш, вирощений в Китаї. А ось баклажанчики білі, вони ще за номером п'ятдесят сто п'ятдесят три йдуть, вони вирощені в Туреччині. Також вони ростуть і в Мексиці, і в Індії, і в Пакистані, ну по всьому білому світу. І якраз саме цікаве ваше питання, яке воно повинно бути насіння, оброблене чи не оброблене, пофарбоване чи не пофарбоване, чи не являється непофарбоване насіння якоюсь підробкою. А це навіть не питання. Люди так впевнені, що якщо вони отримали посилочку, і там написано насіння голландське, а воно прийшло не пофарбоване, а тільки відшліфоване, То вони впевнені, що це якась підробка. Ні, це не так. Як виробник вирішить, так і правильно. Це ніяк не стосується нас, кінечних споживачів. І ось зараз покажу вам пару прикладів. Дивіться, фірма Клос дала нам два перця. Ви їх всі знаєте. Ось перець Амарок, червоний перець, без фотографії пачка. І ось він якраз у нашій упаковочці маленькій, дивіться. Він не оброблений. На пачці це написано, зараз ви це побачите. І ось Геркулес, який ми отримали зовсім недавно. Перець червоний, який ви теж всі любите, він іде оброблений і пофарбований. Одна й та же фірма, різні перчики, але це ж одна й та ж культура, а приходять в от такому вигляді. Ось томат Хепінет, який ви всі дуже любите. Він не протруєний. І це ви побачите зараз теж на екрані. Він от просто шліфоване насіння ми отримуємо. Дивіться, воно на звичайне ваше похоже, але воно без ворсиночок, просто отшліфоване. А ще найцікавіше питання, коли ми беремо дві пачки в руки, одна й та ж фірма, одна й та ж капуста Flame Star, тільки з різних партій. І що ж ви собі думаєте? Одна з них оброблена, друга не оброблена. Правильно казати протруєна або не протруєна. Ну, я так вам відповідаю, як ви в мене запитуєте. Дивіться, ось Flame Star з однієї пачки, а ось ця же капуста з другої пачки. Одна не оброблена, друга оброблена і пофарбована. Оце й всі відповіді на всі ваші запитання. І хай вас це ніяк не хвилює. Це ніяк не відноситься до того, захворають наші рослинки чи не захворають. І справжні вони, чи не справжні. І ще яке виникає питання в зв'язку з обробленим, особливо голландським насінням. Чи можна їх замочувати? І ви знаєте, є категоричні думки якраз на це питання. Одні кажуть, не можна замочувати, інші кажуть, можна замачувати, але перед цим їх помити треба. Треті ще щось говорять. Зразу вам кажу, замочувати можна. І оця обробка насіння ніяк не впливає на якість ваших сходів. Навіть якщо ви замочите, не змиваючи ці обробки. Ви знаєте, і ми так робили, і фермери так роблять, і ніколи не було негативних результатів. Якщо у вас виникають якісь питання, або ще якісь є думки по цьому поводу, пишіть, будь ласка, в коментарях. А ми по можливості дамо відповіді на всі ваші запитання. Кому було цікаво з нами, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, дивіться нас. Всього вам доброго, до побачення!